Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про електровоз В Л одинадцять, а саме поговоримо з вами про дію електричних кіл а, при роботі мотор-компресорів. Отже, слід зазначити, що на відміну від електровоза В Л одинадцять М, у електровоза В Л одинадцять живлення йде не від єдиного загального плюсового провода. Тому з першої клемної рейки, з сьомої клеми отримує живлення провід триста вісім. триста восьмим проводом живлення поступає у пульт машиніста і через замкні контакти кнопки компресори отримує живлення провід номер сімсот один. З провода сімсот один через замкні контакти регулятора тиску ер ге де один проводом Е сімсот два живлення поступає на замкнені контакти проміжного реле ер пе двадцять два, що керує роботою допоміжних кіл, і проводом сімсот три на замкнені контакти кнопки мотор-компресора блока кнопок сім щитка паралельної роботи Щ П Р. сімсот четвертим проводом на вмикаючу котушку електромагнітного контактору К п'ятдесят п'ять і семисотий провід мінус. Розглянемо це коло, як воно йде візуально. Ось таким чином триста восьмим проводом через замкні контакти кнопки компресори, ось таким колом через контакти ер ге де один, проводом Е сімсот два, через контакти ер пе двадцять два, блок кнопок сім, контактор К п'ятдесят п'ять і вмикається цей контактор. Коли контактор К п'ятдесят п'ять увімкнувся, він, е, виконав ряд перемикань. По-перше, контактор К п'ятдесят п'ять, коли увімкнувся, то замкнув свої силові контакти і, по-друге, розімкнув ось це блокування. З першої клемної рейки, клеми два, проводом триста три, через замкні контакти кнопки сигналізація, проводом Е вісімсот один, електричне коло подавало живлення на сигнальні лампи. При увімкненні кнопки сигналізація лампа компресора зеленого кольору загорілася. Але після увімкнення контактору К п'ятдесят п'ять відбувається розмикання його блокування контактів, і лампа компресор К зеленого кольору втрачає своє живлення, через що сигналізує машиністу про увімкненість мотор-компресора. Тепер давайте розглянемо, як працює силове коло. Силове коло ми будемо розглядати так само на електровозах серії В Л одинадцять з номера чотириста дев'яносто.
Слід зазначити, що після підняття струмоприймача і увімкнення швидкодіючого вимикача, після вмикання контактору К п'ятдесят п'ять збирається коло мотор-компресора. Від струмоприймача П К один через дросель подавлення перешкод Л один, замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один, через третій кабель, замкнені контакти швидкодіючого вимикача Б В, живлення поступає на вхідну котушку диференційного реле допоміжних кіл Р Д Ф два і далі двісті другим кабелем живлення поступає на замкні контакти електромагнітного контактору К п'ятдесят п'ять. Кабелем двісті тринадцятим через пусковий демпферний опір, пусковий демпферний опір Р двадцять два, кабелем двісті чотирнадцятим обмотку якоря і обмотку збудження мотор-компресора, живлення двісті одинадцятим кабелем поступає на вихідну котушку диференційного реле допоміжних кіл Р Д Ф два. Далі сто двадцять першим кабелем живлення буде проходити на шунт лічильника тяги, сто двадцять сьомим кабелем шунт лічильника рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. Давайте тепер візуалізуємо цю, а, це коло. Ось таким чином. Від струмоприймача через дросель подавлення перешкод, через даховий роз'єднувач, через контакти швидкодіючого вимикача, вхідну котушку диференційного реле, піднімаємось вгору, через замкні контакти К п'ятдесят п'ять, через опір, обмотку якоря, обмотку збудження, в мінусовий кабель, з мінусового кабелю через сто двадцять перший, через лічильники, ось таким от чином проходить живлення сто двадцять сьомим, через лічильник на сотий кабель заземлювальний пристрій. Ось таким чином буде проходити силове коло. Слід зазначити, що у секції Б живлення відбувається аналогічно паралельно. Ну а сьогодні ми розглянули з вами, як працює електричне коло мотор-компресорів в електровозі В Л одинадцять. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте обов'язково поставити лайк, прокоментувати його і підписатись на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.